Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами закінчення ED та його утворення. Закінчення ED у дієслів слугує для утворення форми простого минулого часу, тобто past simple, та дієприкметникової форми, третьої форми дієслова past participle. Закінчення ED приєднується тільки для основ правильних дієслів. Запам'ятайте це. В англійській мові існує декілька правил додавання закінчення ED до дієслова, що я вам зараз розповім. Якщо правильне дієслово не підпадає під жодне з цих правил, тоді достатньо лише додати ED до інфінітивної форми цього дієслова. To talk – talked. To cook – cooked. To answer – answered. Якщо дієслово закінчується на літери І або подвійне І, тоді додається лише закінчення D. Live – lived. Type – typed. Explore – explored. Smile – smiled. Close – closed. Agree – agreed. Knee – kneed. Fee – feed. Pee – peed. При додаванні закінчення ED до дієслова, що закінчується на літеру Y, який передує приголосний, Y змінюється на букву I. Якщо ж перед літерою Y стоїть інший голосний, то вона не змінюється. Dry – dried. Marry – married. Study – studied. Copy – copied. Cry – cried. Try – tried. Spy – spied. Tidy – tidied. Play – played. To say – said. Enjoy – enjoyed. Pray – prayed. Stay – stayed. Employ – employed. Подвоєння приголосних перед закінченням ED відбувається, якщо дієслово закінчується на один приголосний, якому передує короткий голосний звук під наголосом. Nod – nodded. Stop – stopped. Prefer – preferred. Permit – permitted. Occur – occurred. Compel – compelled. Подвоєння приголосних не відбувається, якщо наголос падає на будь-який інший голосний, а не голосний перед кінцевим приголосним, або ж звук, що стоїть перед кінцевою приголосною, це довгий голосний звук диграф. Open – opened. Order – ordered. Cool – cooled. Кінцева буква X ніколи не подвоюється, бо ця літера передає одразу два звуки – X або X. Також не подвоюється кінцева буква W.
Annex, annexed. Flex, flexed. Fix, fixed. Relax, relaxed. Mix, mixed. Tax, taxed. Allow, allowed. Sow, sowed. Sue, sued. Snow, snowed. Згідно з правилами граматики британського варіанту англійської мови, при додаванні закінчення «ed» до дієслів кінцева буква L подвоїться завжди, навіть якщо наголос не падає на останній склад. Однак за американськими правилами граматики подвоєння букви L не відбувається, якщо наголос не падає на останній склад або ж голосний, що передує кінцевому приголосному. Це довгий голосний звук. To signal, signaled. To travel, traveled. To cancel, cancelled. Якщо ж дієслово закінчується на приголосну букву L, якій передує короткий голосний звук під наголосом, то подвоєння приголосного відбувається у будь-якому випадку. Compel, compelled. Rebel, rebelled. Якщо дієслово закінчується на буквосполучення IC, то при додаванні закінчення ED суфікс IC змінюється на IC. Однак таких дієслів існує небагато. Traffic, trafficked. Mimic, mimicked. Panic, panicked. Закінчення ED вживається для утворення форми простого минулого часу past simple від правильних дієслів, тобто друга форма дієслова. I asked my friend to bring me some coffee. Paul and Matt visited Japanese restaurant yesterday. The policeman stopped me even though I didn't do anything wrong. Також закінчення ED використовується для утворення форми дієприкметника минулого часу past participle, тобто третя форма дієслова, для правильних дієслів. В цьому випадку вона збігається з формою past simple. Дієприкметник минулого часу використовується для утворення пасивного стану перфектних часів, а також у якості обставини або значення у реченні. I have never spied on my husband. I trust him. I'm punished. I can't play video games this week. Astonished, she couldn't say a word. Being bored during the lecture is something I really don't like. На цьому все. Сподіваюся, що це було корисно. Ви можете залишити коментар свій, та я вам одразу відповім, та поставити вподобайку. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Бажаю вам гарного дня!